Затишний дім із новим ремонтом у центрі Комарівки. Вітаю! Сьогодні ми презентуємо чудовий будинок у селі Комарівка Чернігівської області. Це дім із новим ремонтом, розташований у центрі громади, ідеальний для комфортного життя. Давайте подивимось ближче. Будинок побудований із цегли, товщиною стіну дві цеглини, що забезпечує надійність і тепло. Дах із шиферу, а двері броньовані, вагою сто двадцять кілограмів, що дає додаткового захисту. На ділянці площею двадцять п'ять соток є гараж, сарай із плодовими деревами та просторий город. Асфальтована дорога веде прямо додому, що дуже зручно. У будинку загальною площею шістдесят метрів квадратних виконано сучасний ремонт. Тут дві кімнати, кухня, санвузол. Усі приміщення готові для проживання. Ремонт виконано якісно, із сучасними матеріалами. Кухня повністю оснащена, нова плита, мікрохвильова піч і холодильник. Усе продумано до дрібниць для вашого комфорту. Санвузол суміжний, із новою сантехнікою, душовою кабіною та бойлером. Усе абсолютно нове. Після ремонту в будинку ще ніхто не жив. Опалення будинку забезпечує нова груба, що створює затишок навіть у найхолодніші дні. Вода подається із свердловини, а каналізація облаштована септиком на вісім кубів. Усе встановлено та працює бездоганно. У будинку встановлені енергоефективні вікна і двері від Рехау, які забезпечують додаткове утеплення та комфорт. Будинок розташований у центрі Комарівки, до школи п'ятсот метрів, до магазину двісті, а до лікарні менше кілометр. Щодня курсують маршрутки до Києва та Ніжина, що забезпечує зручний доступ до великих міст. Цей будинок у Комарівці – це ваш шанс на комфортне та затишне життя. Телефонуйте за номером, вказаним в описі під відео, щоб домовитися про перегляд. Не зволікайте, цей будинок чекає саме на вас.